Повернутися до повноцінного життя після травм.
Сьогодні ми зможемо надавати ці послуги в повному обсязі і з найкращою якістю.
У Миколаєві на базі однієї з лікарень відкрили другу чергу реабілітаційного відділення. Соціальний напрямок ключовий.
Це сім'ї, які проживають і подали заявки.
Голова адміністрації Центрального району прозвітував про підтримку багатодітних родин та дітей-сиріт. Грація та невтомна робота над собою.
Ми розвиваємо спорт, розвиваємо красу.
Юні миколаївські гімнастки позмагалися за кубок міського голови. Сьогодні четвер, тринадцяте листопада, і у нас для вас є новини. У студії телеканалу «Март» працює Катерина Рупташ і одразу до головних новин дня. Сьогодні близько восьмої години ранку російські війська вдарили по промисловій інфраструктурі Миколаєва шахедом. В результаті поранення отримали шестеро людей, троє перебувають у важкому стані. Потерпілим надається вся необхідна медична допомога, повідомили в обласній військовій адміністрації. Також повідомляється, що протягом вчорашнього дня ворог одинадцять разів атакував еф пі ві-дронами Очаківську та Куцурубську громади. На щастя, обійшлося без постраждалих. Один загиблий та троє поранених, пошкоджені будинки і автомобілі. Це наслідки російських обстрілів сусідньої Херсонщини. Минулої доби по населених пунктах противник бив з артилерії, мінометів, реактивних систем залпового вогню, застосовував безпілотники різних типів. Ворожими обстрілами пошкоджено чотири багатоквартирні та одинадцять приватних будинків, об'єкт критичної інфраструктури, транспортні засоби. Сьогодні на місцях російських атак слідчо-оперативні групи поліції вилучали уламки ворожих снарядів та документували наслідки обстрілів. Генштаб Збройних сил показав сьогодні пуски вітчизняних крилатих ракет «Фламінго». Повідомляється, що в ніч на тринадцяте листопада сили оборони завдали ударів по декількох десятках об'єктів на території ер еф та тимчасово окупованих територіях України. Серед уражених цілей бази нафтопродуктів, стоянка гелікоптерів, місця зберігання та підготовки Бе Пе Ел А та передові пункти управління окупаційних військ. Далі буде, заявив український Генштаб. Правоохоронці Литви передали українським колегам мігранта, який на литовсько-білоруському кордоні намагався потрапити до Євросоюзу, використовуючи паспорт України. Під час огляду у чоловіка було виявлено також паспорт ер еф і встановлено, що він має дійсний контракт з Міністерством оборони країни-агресора. Українські правоохоронці з'ясували, що тридцятитрирічний затриманий житель міста Суми. Під час повномасштабного вторгнення він добровільно перейшов на сторону окупантів, письмово відмовився від громадянства України та вступив до лав окупаційної армії. Документально підтверджено, що зрадник брав участь у бойових діях проти України на Херсонському напрямку. Тепер за державну зраду та воєнні злочини на фігуранта чекає довічне позбавлення волі. Масштаби десять мільйонів гривень. Прикордонники ліквідували велике підпільне виробництво так званих електронок. Держприкордонслужба повідомила про викриття каналу незаконного виготовлення та розповсюдження контрафактної продукції. Злочинна група працювала на території декількох областей. У ході операції проведено численні обшуки, вилучено сімдесят ящиків готових виробів без акцизних марок та приладдя для маркування підробок відомими брендами.
Зловмисники мали власну офісну техніку, тіньову бухгалтерію та співпрацювали з мережею нелегальних вейпшопів. Наразі встановлюється повне коло осіб, причетних до незаконної діяльності. Цього року Україна відзначатиме День захисту дітей разом із усім світом двадцятого листопада у Всесвітній день дитини. Саме цього дня були ухвалені Декларація прав дитини в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році та Конвенція ООН про права дитини в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому. В коментарі нашому телеканалу керівник відділу комунікацій та адвокації ЮНІСЕФ в Україні Тобі Фрікер розповів, чому таке рішення є важливим для нашої країни. Далі пряма мова.
And this World Children's Day is especially important then for Ukraine.
Цьогорічний Всесвітній день дитини має особливе значення для України.
And there's a number of initiatives running that the government leading on, UNICEF is supporting with, including a national lesson on the Convention on the Rights of the Child, which is important because it's about children understanding what their rights are on the Convention on the Rights of the Child, which is important because it's about children understanding what their rights are, but it's also about recognizing that parents, that society as a whole should help to guide and nurture those rights.
Уряд реалізовує низку ініціатив, які підтримує ЮНІСЕФ, зокрема проведення національного уроку про Конвенцію про права дитини. Це важливо, адже йдеться не лише про те, щоб діти розуміли свої права, а й про усвідомлення того, що батьки та суспільство загалом мають допомагати спрямовувати і розвивати ці права. Багато людей уже це роблять, але головна мета – ще раз підкреслити, права дитини мають значення для всіх і щодня.
And many people already are, but this is about really strengthening that message that child rights matter for everyone every day.
Адміністрація Центрального району продовжує підтримувати миколаївців, які опинилися у складних життєвих обставинах. Крім цього, від початку року працівники адміністрації видали понад п'ятсот п'ятдесят продуктових наборів багатодітним сім'ям. На обліку в районі перебуває понад шістсот сімдесят таких родин. Про ці та інші соціальні ініціативи розповів у прямому етері голова адміністрації Олександр Береза. Подробиці далі в сюжеті.
Соціальний напрямок – один із ключових у роботі адміністрації Центрального району. Цього року її працівники видали п'ятсот п'ятдесят продуктових наборів багатодітним сім'ям. Про це під час прямого етеру розповів голова адміністрації Олександр Береза.
Також виконалась робота по направленню на відпочинок дітей, на відпочинок і для, для їх оздоровлення. Всього було направлено двісті п'ятдесят дев'ять дітей пільгових категорій. Це сім'ї, які проживають і подали заявки, це територія Центрального району.
Адміністрація активно співпрацює з багатодітними родинами, веде профілактичну роботу щодо запобігання насильству в сім'ях, забезпечує соціальний захист дітей і розглядає звернення громадян.
За той період було видано шістдесят три батьківських посвідчення і тридцять п'ять дитячих пільгових посвідчень. Крім того, було видано дев'яносто дев'ять тимчасових довідок.
Олександр Береза зазначив, що нині в Центральному районі на обліку перебуває шістсот сімдесят багатодітних родин, у яких виховується понад дві тисячі сто дітей.
В, в рамках цього розділу так, також було Дійсно, проведено п'ятнадцять заходів, це різноманітні зустрічі в бібліотеках, школах, тематичні уроки і круглі столи, які були спрямовані на підвищення обізнаності дітей та дорослих щодо ризиків насильства та торгівлі людьми.
Спільно зі службою у справах дітей адміністрація також опікується двісті сімнадцятьма дітьми соціально вразливих категорій, серед них сто шістдесят п'ять сиріт. Водночас понад чотири тисячі дітей отримали статус постраждалих від війни.
Службою у справах, у справах дітей протягом двадцять п'ятого року розглянуто двадцять дев'ять повідомлень про вчинення насильства в сім'ї та поза нею. Всього на обліку перебува-, поставлено двадцять сім дітей і перебуває тридцять сім. Також було підготовлено сімсот вісімдесят шість листів підприємств, установам, організаціям стосовно захисту прав, свобод та законних інтересів дітей. Відпрацьовано тисяча триста п'ятдесят одне звернення громадян та п'ятсот п'ятдесят шість листів підприємств, установ, організацій щодо соціального захисту дітей.
Окремо Олександр Береза згадав і про пункт видачі питної води, який працює за підтримки міжнародної організації «Ізраейд». Він забезпечує мешканців району чистою водою.
Вона працює і видає, видається очищена вода, яка подається зі скважини. За десять місяців двадцять п'ятого року було видано п'ятсот сімдесят три метра кубічних питної води.
Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал. Це для нас дуже важливо. Пишіть, що думаєте про новини у коментарях. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт Т Р К Март ТВ. Безпека на воді – це важливо не лише влітку. Миколаївські рятувальники показали, як вдосконалюють навички протистояти подіям на водних об'єктах восени та взимку. До навчань залучався особовий склад Головного управління Д С Н С у Миколаївській області та десятого взводу гірничо-рятувального загону. Бійці за допомогою спецобладнання та плавзасобів відпрацювали порятунок людей на воді та надання першої допомоги в умовах низьких температур. При цьому надзвичайники нагадують, найкращий порятунок – це той, який не знадобився. Будьте обережні, незалежно від сезону. Сьогодні на базі однієї з міських лікарень відкрили другу чергу реабілітаційного відділення. Простір оснастили сучасним обладнанням і тренажерами, щоб пацієнти могли швидше відновитися після травм і повернутися до активного життя. Детальніше про те, як вдалося реалізувати такий проєкт, розкажемо за мить. Повернутися до повноцінного життя після травм допомагають фахівці однієї з миколаївських міських лікарень. Тут відкрили другу чергу реабілітаційного відділення. Нагадаємо, у дві тисячі двадцять четвертому році міська влада спільно з медзакладом оновила першу частину відділення, яка вже тривалий час успішно працює та приймає пацієнтів.
Цей проєкт – це продовження нашого міського проєкту. Попередню частину, тобто першу частину цього центру реабілітаційного, було відремонтовано за кошти місцевого бюджету і гроші лікарні, які вони отримують від ен ес зе у.
Е, Тому це все логічне продовження великого проєкту.
В рамках реконструкції було оновлено двадцять одне приміщення з загальною площею близько триста сорок квадратних метрів. Встановлено нове сучасне обладнання, а ремонт виконано з урахуванням вимог безпеки та інклюзивності.
Е, Цей проєкт відбувся завдяки підтримці наших партнерів джі ай зет. Завдяки цьому сьогодні це, це відділення може працювати на сучасному рівні. Ми перевірили всі реабілітаційні зали, палати, виконано класний ремонт, стоїть класне обладнання. Це обладнання вже сьогодні працює. Ми бачили людей, які сьогодні перебувають в цьому відділенні і отримують потрібну їм допомогу медичну.
Загалом ця частина відділення розрахована на двадцять ліжок, що дозволить лікарні щомісяця приймати близько шістдесяти пацієнтів. Миколаїв – це місто стійкості, кажуть у німецькому товаристві міжнародного співробітництва джі ю ай зет. А таке партнерство покликане допомогти містянам пройти крізь ці складні часи.
Миколаїв сьогодні – це прифронтове місто, яке кожен день стикається з обстрілами, руйнуваннями і, на жаль, втратами. Але попри такі виклики, місто продовжує працювати і жити. І дуже важливо саме в такій ситуації, що джі ай зет надає допомогу місту. Основна мета нашого проєкту – це не просто відновлювати окремі пошкоджені об'єкти, а й створювати стійкі системи, здатні працювати навіть у кризових умовах. Сьогоднішнє відкриття – це не фінальна точка, а лише крок у спільній нашій роботі над відновленням України. Миколаїв показує, що навіть у найскладніших умовах можливо рухатися вперед, якщо є партнерство, спільна мета і власне майбутнє.
Миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич подякував партнерам за плідну співпрацю та підкреслив, що відтепер миколаївці зможуть отримувати медичну допомогу на новому рівні.
Пріоритети медицини в нас не змінилися, але додалися додаткові процеси, які потребують реабілітації військових і цивільних людей, які постраждали внаслідок військової агресії. Тому сьогодні ми зможемо надавати ці послуги в повному обсязі і з найкращою якістю.
Тож реабілітаційне відділення вже приймає пацієнтів, а фахівці постійно вдосконалюють свої знання та закликають за потреби звертатися до медзакладу, адже вони завжди раді допомогти тим, хто цього потребує. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март». Таврійський розпис внесено до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини. Про це сьогодні у своєму фейсбуці повідомила амбасадорка легендарної Таврійки Руслана Сікаленко. Цій події передував колосальний обсяг наукової та практичної роботи, який виконала велика група ентузіастів. У її витоків стояла відома миколаївська тележурналістка Євгенія Бондаренко. Вона першою звернула увагу широкого загалу на унікальні візерунки, якими прикрашали хати жителі Кінбурнського півострову. Її справу підхопили миколаївські майстрині, науковці та методисти освітніх закладів. Сьогодні синьоока Таврійка – візуальний символ Миколаївщини, а тепер вона отримала ще й загальнонаціональне визнання академічної спільноти. Вітаємо всіх причетних до цієї події.
Бурхливі емоції та шквал оплесків. дванадцятого листопада у концерт-холі «Юність» Палац культури «Молодіжний» представив театрально-хореографічну виставу «Гетьман». Авторкою ідеї виступила директорка «Молодіжного» Юлія Захарова. Хореографічні постановки оформила Юлія Шевчук. Над музичною канвою працювали Микита Горшков та ансамбль «Південний патруль». Сценарій до постановки написав Сергій Мельников, а режисерське бачення продемонстрував Олександр Коваль. Втілити яскраву ідею допомогли учасники творчих колективів «Молодіжного» та студенти коледжу культури і мистецтв. Миколаївські митці занурили глядачів у вир подій сивої минувщини, коли гетьман Іван Мазепа виборював волю і незалежність батьківщини. Захід носив благодійний характер. Усі зібрані кошти будуть передані воїнам сто п'ятдесят дев'ятої окремої механізованої бригади, які борються з ворогом на Вовчанському напрямі. Вітаємо творчу групу проєкту з яскравим втіленням ідеї. На килимі десятки виступів, за кожним із яких стоять місяці підготовки та сотні тренувань. Кубок мера з художньої гімнастики зібрав у Миколаєві спортсменок, які вкотре готові довести, що вони найкращі. Цей турнір не лише про перемоги, а й про любов до мистецтва руху та красу в кожному виступі. Деталі у сюжеті моїх колег.
дванадцятого листопада у Миколаєві відбувся Кубок міського голови з художньої гімнастики. Юні спортсменки змагались за нагороди, демонструючи грацію, силу та відточену техніку. Кожен виступ залишив незабутнє враження і викликав бурхливі оплески глядачів.
Ми повинні робити такі івенти, повинні робити не тільки з гімнастики, а й з інших видів спорту. І будемо заохочувати видатних спортсменів для того, щоб наші діти все-таки відчували, що вони потрібні, що ми дійсно хочемо, щоб вони себе реалізували, тому що вони вибрали спорт, а це, це як робота у дорослих, це ходити кожного дня на тренування, це собі відмовляти в їжі, відмовляти в якихось розвагах. Тому вони вже, вони маленькі, але вони вже працюють.
Для нашої громади це не просто турнір, а підтвердження того, що спортивна інфраструктура працює, тренери виховують нове покоління, а підтримка влади допомагає розвитку секції, вважає міський голова Олександр Сєнкевич.
Наші військові захисники і захисниці воюють для того, щоб наші діти мали своє дитинство. І такий захід, він важливий, тому що сьогодні наші діти можуть, можуть показати, що навіть при фронтовому Миколаєві ми розвиваємо спорт, розвиваємо красу. І це саме те, що ми бережемо і передаємо наступним поколінням. Я хочу подякувати батькам, які е, приділяють час своїм дітям і водять їх на ці заходи, на, на цей спорт. Подякувати тренерам, які займаються нашими дітьми, і всім, хто долучається до е, подібного роду заходів, які показують не лише нашу, наш е, спортивний дух, але й нашу красу.
Цьогоріч юних спортсменок привітали не тільки очільники міської громади. Захід відвідувала титулована українська гімнастка, фіналістка Олімпійських ігор у Токіо Вікторія Онопрієнко. Її приклад не тільки надихає юних спортсменок, але й є наочною ілюстрацією важливості підтримки молодих талантів та розвитку спорту взагалі.
Сьогодні у нас не просто свято у вигляді змагань, сьогодні в нас ще змагання продовжуються майстером-класом нашої видатної Е, Спортсменки Вікторія Онопрієнко, майстер спорту міжнародного класу, фіналістки Олімпійських ігор, чемпіонки світу, чемпіонки Європи.
Незважаючи на складну ситуацію в країні, юні миколаївські спортсменки продовжують відвідувати тренування і не втрачають мотивацію. Вони з'явились на змаганнях у яскравих костюмах, демонструючи не тільки майстерність, а й силу характеру.
Спочатку нас було дуже мало, коли всі виїхали з міста, але ми продовжували, ми займалися і в темряві, ми займалися в іншому залі, так як тут був склад гуманітарний. І поступово маленькими кроками все більше і більше приходять до нас малечі, займаються, у нас є тренери, у нас все добре.
Змагання показали професіоналізм і дисципліну юних гімнасток. Вони продовжують підвищувати рівень майстерності, а кубки міського голови з різних видів спорту стали вже доброю традицією та завжди є помітними подіями спортивного життя міста. Катерина Свистун, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду у п'ятницю чотирнадцятого листопада. Синоптики обіцяють миколаївцям мінливу хмарність протягом дня, без опадів. Температура коливатиметься від трьох до одинадцяти градусів. Вітер переважно південний, легкий. Середня вологість повітря складатиме вісімдесят дев'ять відсотків. Ми вдячні вам за перегляд. Вподобайте і поширте це відео серед друзів. Поділіться у коментарях своїми думками про сьогоднішні новини. І головне, цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.